Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікон. Це у нас W D S шоста серія, сімдесятий по товщині профіль. І з, е, встановлення монтаж у нас іде теплий із захисними стрічками українського виробника Норма Ізол, де одна сторона йде фольгована, як ми бачимо. Оскільки не фольгована стрічка має бути закрита найближчим часом, так як і звичайна монтажна піна, оскільки вона максимум через місяць вже може потрухнути, розсипатись. Фольгована дає захист приблизно до там, три-шість місяців, дивлячись, який період року його встановлювати. Показуємо, що стрічки ми встановили однакові в значенні з фольгованою основою з двох сторін, як з вулиці, так і з середини приміщення. Закріплення конструкції відбувалось на монтажні пластини, які ми використовуємо, це мінімум півтора міліметра. І як обов'язково потрібно, кожна пластина на дві точки кріплення до стіни. Ось таким чином показуємо всі вікна. До речі, тут було погоджено і рекомендовано клієнту встановлення теплого підставочного профіля замість звичайного пластикового, щоб не було промерзання в зоні підвіконника і не тянуло звідти холодом та не було ніяких продувань, оскільки пластиковий більш такий, як варіант транспортувальний, а от теплий — це вже матеріал геть зовсім інший, при цьому всьому він щільніше прилягає.